Незвідані стежки Господні. Одна мить, один крок, і все, заради чого людина боролася, що будувала протягом життя, розсипається, ніби пісочний замок під час сильного вітру. Отак і розбиваються мрії. І втрачає сенс людське життя. Історії життя цих людей особливі. Радість і сум, відчаї та перемоги. А сьогодні життя таке, як воно є. Колись у мешканців Виноградівського геріатричного пансіонату було все. У кожного улюблена робота, сім'я, дім. І фізичне здоров'я у кожного було. І радість світилася в очах. Зараз же вони радіють лише з того, що мають дах над головою, мають з ким поділитися своїми переживаннями, є кому подати їм води та купити ліки. Радіють із того, що мають пенсію, котру, наче турботливий батько, виходив усім керівник закладу.
У наші заклади усюди поступають інваліди від 18 років і престарілі люди, які вже вийшли на пенсію. Одинокі. Які вийшли на пенсію, мають право йти проживати. Раніше було 55 років, а тепер мужчинам 60, а тепер там рік добавився, ну, значить, поступають сюди люди всі на підставі путівки. Путівки видає нам Департамент соціального захисту обласної державної адміністрації. Підготовка тих путівок проходить у районних управліннях праці. Починаючи з села, де та людина проживає, або бабка, або дідик, або інвалід. Починається з села і через лікарню, через управління праці відсилається в область. У нас одномісні, двохмісні і трьохмісні. Блок А, де ми знаходимося, блок А, це для ходячих підопічних. А той блок, та сторона, більш для лежачих і колясочників. А заключається в чому? Значить, заключається в тому, що тут узкі двері, а там широкі двері, щоб могла людина за коляску зайти на коридор. Усі ходять на колясках. То для таких більш лежачих і інвалідів. І в нас так приблизно і поділено. Так як ми, як кажуть, контачиме із районним з районну лікарню, і то не лише у нас, а то по цілій Україні так, што будинкы-інтернаты підчиняються лікарні по медицині. Якщо штось ночі ся стає, мы вызываєме сюды, тут лише чергує медсестра. У нас є два медичні посты тут круглосуточно. Вызывають сюды, або тут радяться, або забирають у лікарню. Я даже вожу і в Ужгород, коли потребує ся там направлення до очного і так дальше. Я сам сідав, медсестру з собою і везу туды.
Пані Марта потрапила до геріатричного пансіонату навіть не через аварію, яка ледве не закінчилася для неї фатально. Ні, жінка залишилася одна після смерті батьків і не могла забезпечити себе фінансово. Управління соціального захисту розмістило її в притулок, аби не померла з голоду.
На третьому курсі в мене перекинувся автобус. Їхали на практику в Мукачево, по дорозі перекид автобуса. І з того часу я стала інвалідом. Мені отняло праву сторону. І врачі мене направили в больницю, потім направили мене в Київ. Думали, що це опухоль від того удару, а то кров та ж при аварії не розсосалася, і тут оприділили опухоль у Ужгородському районі. І направили мене в Київ, в нейрохірургію. Я там пробула місяць, і я пішла ногами. Зробили мені пункції, воздух мені вдували в позвоночник, і я пішла ногами. Мене собес сюди дав, слухайте, тому що я осталася одна вдома. Мама уснула моя на Пасху, і батько помер, і одна не мала стільки грошей, щоб прожити. І собес рішив мене дати сюди.
Ще й досі болить серце у Ірини Григорівни. Зі сльозами на очах жінка згадує своє колишнє життя. Була в неї робота та будинок в Луганську. Була хата, поки не згоріла. Потім, не маючи змоги поселити маму у своїй однокімнатній квартирі, рідний син влаштував її у пансіонат. До свого життя пані Ірина вже звикла. Подобається їй, що тут усе чисто, люди доброзичливі, підліковують стареньку, коли потрібно.
Я жила в Луганской области, там работала, бухгалтером 40 лет работала. Но так пришлось, что у меня там погорел дом, а у меня тут сын в Виноградове офицером служил. И мне пришлось переезжать с места на место. Я приехала сюда. Меня тут приняли как в родной дом. И у сына жить негде было, потому как у него комната, их семья, там негде было жить. А меня тут, пожалуйста, комнатку выделили, всё, постелька чистая, кроватки хорошие, стулочки хорошие, всё как видите. Поначалу я занималась, вязала всякую всячину, пока глазки видели. А сейчас у меня одного глазика нету, а другой почти не видит. Ну, меня подлечивают, посылают меня в Ужгород в больницу. Я подлечиваюсь и живу. Я очень довольна своей жизнью, потому как я живу как дома.
Не хоче пан Петро розповідати своєї історії. Воно і зрозуміло чому. 48-річний чоловік багато років прожив із музикою. Зараз хвороба змусила відмовитися від усього. Вже 3 роки живе у пансіонаті. Діти далеко і батька не відвідують. Каже пан Петро, що живеться йому добре, але в очах його читається тільки біль та сум.
Я професіональний музикант. Так склалося, що всі повмирали, то я захворів і очутився тут.
А чим ви хворієте, якщо можна дізнатися?
Ну, одної нирки нема.
Ага. Зрозуміло. А діти, рідні, близькі у вас є?
Далеко живуть.
Далеко живуть.
У Мінську.
А ви звідки?
У Мінську. Я з Виноградова.
Ага, ви з Виноградова. Скажіть, будь ласка, як вам тут живеться?
Добре, можна сказати, добре.
Добре? Що вам тут найбільше, можна сказати, так, подобається, якщо можна?
Тишина. Тиша. Ні, я маю на увазі, тут, в принципі, все добре. Я, слава Богу, ходячий. Я займаюся так мало трохи спортом. А в принципі, я професіональний музикант.
А на чому граєте?
Скрипка.
На скрипці. Скільки років грали на скрипці?
Років з самого дитинства.
Вже 3 роки пан Олександр живе у пансіонаті. Колись був автомайстром. У силу того, що частенько ремонтував автівки друзів, а в таких ситуаціях оплатою служить пляшка, у чоловіка стався інсульт. Зараз випивати йому заборонили, а щоб не нудьгував за роботою, взявся пан Олександр ремонтувати інвалідні візки для мешканців пансіонату.
Слесар, автослесар. Машину ремонтував.
А тут собі яке заняття знайшли?
А тут знайшли таке, яке хочу. Мені тут добре.
Да? А чому ви, щоб не сумувати за старою роботою, ремонтуєте ці коляски, чи щоб просто чимось зайнятися?
Щоб зайнятися роботою.
І як, скільки ви їх вже поремонтували за ці 3 роки?
Скільки треба було.
Андрій. Його історія видалася чи не найтрагічнішою. Молодий хлопець. Тільки в цьому році йому виповниться 31, а вже 5 років прикований до ліжка. Колись він їздив на заробітки, як і більшість закарпатців. Та одні із цих заробітків виявилися фатальними. Зараз він радіє тільки одному – що не забули друзі.
Перелом позвонка п'ятого шийного. Я робив у Лютіжі за Києвом, Вишгородський район. Ну і нирнув так неудачно. Зламав п'ятий шийний позвонок. А вдома сам, в мене нікого нема так. Лише друзі є. Ну так попав сюди.
Друзі як вас часто навідують?
Дуже часто. Почти, можна сказати, дуже часто вони мені допомагають все, і на лічення мене возили всюди, і що треба, додому беруть часто до себе, і приходять у гості. Ну,
А куди їздили на лікування?
У Саки, у Крим, у Києві, у Вишгороді, там мені операцію робили. У Ужгороді.
Яку операцію?
Так на п'ятий шийний позвонок мені імплантант вставляли в шию.
Ага, імплантант в шию.
Ага, да, да, да. Ну і був у санаторії Бурденка імені, три путівки, я був 4,5 місяці. То всьо мені хлопці оплачували. Я робив у Чехії 6 років, у Росії був, у Словакії, в Польщі був. Ну і вже шестий рік уже як в такому стані.
Вже 27 років Тетяна Василівна опікується мешканцями пансіонату. Каже, що на роботу йде як додому. Певно, тому, що більшість часу проводить не зі своїми рідними, а саме з цими людьми. Зізнається, найважче звикнути не до людей, а до їхніх характерів.
Я вже працюю тут у цьому будинку 27 років. Так, робота мені любиться дуже, дуже. Це для мене, я йду як додому. Бо більше часу я проводжу тут з цими дідиками, бабками. Для мене був майважкий час то до них спочатку, а так, як вже я привикла, то мені дуже легко з ними. Вони знають уже мене, я їх теж знаю, їхні характери, дуже важко привикнути до їхніх характерів. Бо буває таке, що привозять людину, люди вдома інколи привезуть їх, то якщо вдома їхня обстановка добра, то і до нас вони відносяться добре, а якщо з ними вдома поводяться погано, треба до них підход знайти. Більшість контингенту, що добре, так, а є такі поодинокі випадки, що люди, дуже їм важко привикати, буває так, що, ну, важко, як вам казати, важко, бо то сім'я є сім'я, і вдома є вдома.
Отак і живуть вони під одним дахом. Більше 170 людей, і в кожного своя трагічна історія. Добре, що знайшлися люди, котрі відігріли їхні серця та поселили в них віру. А для тих жителів пансіонату, котрі вірять, зробили молитовну кімнату, де кожен з них зможе попросити у Бога спокою на день грядущий.